Карма. Яка особиста карма того, хто дивиться? Є негативна особиста карма. Будуть на вас, як ви світла душа, до вас будуть чіплятися, це ви, це може стосуватися як жінок, так і чоловіків, будуть чіплятися всі магічні впливи, які тільки можливо собі уявити. Тут і церковна магія, і колдуни, відьми, чорна магія, і також злі люди, які просто з глаз, подивились, зглазили, там ще щось. Тобто ви як магніт приваблюєте до себе весь оцей негатив, що навколо літає. І це ваша місія, ви повинні навчитись цим боротися. І оцих людей, які роблять шкоду вам, і не тільки вам, ще й іншим людям, що ви повинні навчитись оце прибирати. Тобто ви на себе як метелик летить до світла, от ви то світло, а оце метелики, це всі бруд, негатив. Що воно до вас буде липнути, це така ваша доля. І вам треба чиститися від негативу, і тоді обратки будуть йти тим людям, що роблять шкоду, і таким чином ви будете очищувати світ від негативу, який е, як несанкціоновано роблять оті люди злі. Також по долі у вас має прийти дитина, е, хлопчик. Хлопчик, до когось хлопчик, зараз питаю. Це дитина, ваш помічник. Навіть у цій роботі, коли ви будете чистки робити, знімати негатив магічний, енергетичний, то дитина буде дуже допомагати. Якась волшебна дитина, з якою ви вже не перше життя разом, це споріднена душа, яка буде допомагати. В когось це може програтися як молодший чоловік або молодша дружина, з якою душа в душу, або народити дитинку. Енергія більш чоловіча, але це також може бути і дівчинка народиться, бо дух не має там гендеру чоловіка або жінки, є і та, і та енергія в кожній душі присутня. Скажіть, покажіть, яка ще карма особистого втілення, особистого втілення. Відкриті шляхи на те, що ви можете зцілювати, лікувати, очищувати людей і робити світ кращим. Це ваша місія. Ну, я вам можу тільки поспівчувати. Кохання в вашому житті буде. Ну, ви прийшли знайти свою другу половинку, ви її знайдете, і ви з цією, з цією людиною вже багато, ну, багато життів були разом. Відкритий шлях на гроші. Але й ті люди є, які будуть робити шкоду, яку, які будуть мститися. Є то, що треба відпрацьовувати в минулому житті, є багато чого ви робили неправильно, і в цьому житті все, що ви будете відчувати на собі, все, що роблять вам інші люди, колись ви робили таке саме комусь. Це не значить, що треба отак понирити голову і це переживати і терпіти. З цим можна працювати, від цього можна позбавитись, і ви прийшли все життя позбавитись від цього негативу, щось програти по-іншому.